Молочний десерт за лічені хвилини, продукти для якого кожен знайде в себе в холодильнику. Готуємо? Це буде наскільки швидко, що ви навіть не зрозумієте. Тут в мене вже два жовтка. Ванільний цукор, звичайний, кукурудзяний крохмал. Все об'єднуємо між собою. Додаємо молочко. Все розмішала до однорідності і тепер проварюємо до густини.
Що
Наша маса заварилась. Викладаємо її у форму. Бачите, яка вона густа. Тепер масу кладемо у холодильник для застигання. Маса застигла, перевертаємо її і будемо нарізати на квадратики. Так. Тепер ці квадратики викладаємо у чашу нашої аеропечі.
А печі.
Випікати ми будемо в нашій аеропечі Zipline від магазину Тостероні. Змащуємо збитим жовточком. Поки випікатися буде десерт, поговоримо трішки про нашу суперову аеропіч.
Ця аеропіч просто must-have на сучасній кухні. Два тена зверху і знизу, щоб одночасно прогрівати їжу. Розігрівається сама піч за одну хвилину, що дуже економить електроенергію та сам час приготування. Чаша на вісім літрів, сенсорне покриття. Зараз на неї дуже приємна ціна, до речі, можна ще й оплачувати частинами. Звертайтесь у магазин Тостероні. А при купівлі оцієї аеропечі ви отримаєте цей подрібнювач та силіконову форму абсолютно безкоштовно. Магазин Тостероні завжди надійна техніка.
Дивіться, яка краса. І який в нас вийшов шикарний смачний десертик. Готується за лічені хвилини. Я ж казала, матусі, бабусі, зберігайте для своїх діток та внуків та готуйте, тому що їм сподобається це сто відсотків.
Mm. Ой.